Пролунав останній дзвоник для школярів, і всі гайда на відпочинок, окрім випускників. Спочатку вони готувалися до здачі тестів, а тепер і до вступу до вищих. Літо добігає кінця, вони подають документи, чекають результатів, які ще невідомі, але вже масу емоцій, надій і сподівань.
Подавала документи і сподіваюся, що в мене якісь шанси пройти туди на бюджет або хоча б на контракт. Це Київський національний лінгвістичний університет та Національний педагогічний.
В планах більш творча така професія, але з задіянням іноземних мов. Вирішила подати документи в університет імені Бориса Грінченка. Це виявилося якось більш комфортним для мене і в фінансовому плані, і взагалі чудове місце, чудовий університет. Я прямо в нього закохалася.
Куда хотела, туда и подала, в Киевский национальный университет имени Тараса Шевченко на кибернетику, на два направления: программная инженерия, информатика, и на экономический факультет, на экономическую кибернетику.
Я подав в два вищих навчальних заклади: це в Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана і в торговельно-економічний університет. Туди подав, там на два факультети туди і на один туди. Економічна кібернетика ще, в принципі.
Відомо, що абітурієнти в цьому році мали можливість подавати документи до п'яти вишів одразу, та ще й на три спеціальності у кожний. Дійшло навіть до того, що вони ночували на вулицях, аби наступного дня бути хоча б сотим у черзі.
Чесно, цей період мого життя буде снитися мені в кошмарах. Адже ці черги – це просто неймовірно, всі абітурієнти виснажені, дуже великі черги, дуже багато батьків, які зовсім не вирішують ніяких питань, але псують атмосферу, чесно кажучи.
Я впевнена, що ні один абітурієнт не зможе похвалитись тим, що я прийшов, в цей же ж день все здав, у мене все вийшло, і все було просто гладко і без заминочки.
Та черги – це не найгірше, що примушувало абітурієнтів нервувати. За словами майбутніх студентів, подача документів лише в деяких закладах пройшла організовано і відповідно до встановлених вимог.
В одному з університетів поміняли за декілька місяців вступні тести, ну, прохідні тести. І я чомусь не звернула на це уваги і поїхала, вистояла весь день, а мені сказали: ми не приймемо ваші документи, оскільки у вас немає цих тестів. Звичайно, це був шок.
Результати вступної кампанії оголосять 6 серпня, а поки залишається лише чекати і сподіватися на краще. Не втрачаємо надії, що мрія кожного абітурієнта стане реальністю.
Думаю, що все буде добре і поступлю туди, куди я хочу.
Аліна Черпак, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».